Мої вітання! Сьогодні на каналі Я Пацієнт ми поговоримо про один із найтривожніших симптомів – це раптову втрату свідомості або синкопе. Як зрозуміти, що це не загрозливий епізод, а коли сигнал серйозної проблеми? Нам сьогодні допоможе у цьому розібратися Яна Юріївна Джунь. Це лікарка-кардіолог і просто чудова людина. Яно, вітаю вас!
Вітаю вас!
Ми сьогодні поговоримо про причини обстеження, невідкладну допомогу і головне, що робити, якщо у вас або у ваших близьких була втрата свідомості. Яно Юріївна, розкажіть, будь ласка, що таке синкопе і чи всі втрати свідомості ми можемо вважати синкопе?
Дякую дуже, Алла, за питання. Синкопа, чи синкопе, досі не знаю, як правильно, як вірно казати, але це втрата свідомості, яка спричинена тимчасовою гіпоперфузією головного мозку. Тобто це той стан, коли головний мозок отримує недостатньо кисню. І як ви вже мене спитались, запиталися, тобто чи всі синкопе є втратою свідомості, я однозначно можу сказати, що ні, не всі втрати свідомості є синкопе. Це не окреме захворювання, це симптом і зустрічається досить часто. Майже сорок відсотків людей на всій землі хоча б раз в житті втрачали свідомість. Це є дійсно досить поширеним і водночас хвилюючим станом, але забігаючи наперед, хотілося б сказати, що даний стан у більшості випадків не є чимось таким страшним. Якщо брати в контексті історії, то ще у вікторіанську епоху, це приблизно кінець дев'ятнадцятого століття, у Великобританії синкопе було досить поширено серед молодих дівчат. Вони не мали права вибору голосування, не мали права обирати собі освіту чи навчатися. Коли доходило питання до вибору свого партнера, втрата свідомості – це було таким знаком, що їм цей партнер досить подобається і вони хочуть об'єднати своє життя. Тобто це було такою ознакою більш такої жіночої крихкіткості, тендітності і ніжності. На щастя, ми живемо не в ті часи, і ми маємо право вибирати нашу професію, партнерів. І на сьогоднішній день вже є достатньо інформації про а, механізми виникнення синкопи і що з цим робити.
А підкажіть, будь ласка, чому людина втрачає свідомість?
Справа в тому, що головний мозок, який займає всього лише два відсотки від нашої маси тіла, потребує дуже багато енергії, близько двадцять відсотків кисню він споживає, який надходить до організму. І з цього випливає, що головний мозок є дуже енергозалежний. І якщо організм набагато менше починає продукувати або виробляти кисень, і він зменшує своє надходження до головного мозку, відповідно, Людина буде втрачати свідомість. Тобто втрата свідомості – це є певним захисним механізмом, під час якого організм направляє всі свої сили для того, щоб працювало, наприклад, серце, більш ті органи, які є також життєво важливими. Тому це є захисною реакцією організму. Що характерно, що синкопи є за тривалістю короткочасним. Це є одна його із ознак. Тобто, якщо втрата свідомості триває більше, ніж дві-три хвилини, це вже не є синкопи, це вже може бути більш життєво загрозливішим станом, і тому потрібно негайно звертатися за медичною допомогою.
Угу, дякую, дуже цікаво. Давайте тоді розберемо з вами, які ж все-таки причини втрати свідомості існують.
Загалом виділяють дві основні групи втрат свідомості – це травматичні і нетравматичні. Ну, я думаю, зрозуміло, так, травматичні трапляється травма, особливо травма голови, і через це внаслідок нейрогуморальних механізмів вона втрачає свідомість. Інше діло, коли це не травматичне. Варто зазначити, що синкопе чи втрата свідомості – це не є окремий діагноз, це є симптомом, який може бути проявом інших захворювань. Наприклад, рефлекторні синкопи. Тобто людина знаходиться у дуже задушливому приміщенні, де є скупчення багато людей, і, відповідно, вона втрачає багато вологи, а ще особливо, якщо вона в цей день мало пила води, вона втрачає свідомість. Або людина різко встала, була в повністю горизонтальному положенні, вона різко встає, включаються рефлекторні механізми, і вона також втрачає свідомість. Або можуть бути більш небезпечніші, наприклад, якщо є якесь структурне ураження серця, то дуже багато кардіологічних захворювань проявляється втратою свідомості. Третьої групи це є нейрогенні, які також можуть проявлятися або при е, гострих порушеннях мозкового кровообігу, або при наявності обструктивних уражень магістральних судин шиї. Тобто це все можуть бути потенційними причинами синкопи. Окремо виділяють ще епілепсію, тобто при епілептичних нападах людина також втрачає свідомість, але на відміну від синкопа у неї відсутні чи наявні інші ознаки.
Дуже дякуємо. Яна, а давайте з вами підсумуємо, які ж все ж таки ознаки будуть а, говорити нам чітко, що це синкопе.
Є чотири основні ознаки синкопи або е, транзиторної втрати свідомості. Перше – це відсутність реакції організму на зовнішні подразники. Друге – це відсутність моторики. Третє – це амнезія, тобто людина не пам'ятає, що з нею трапилося під час втрати свідомості. І четверта ознака – це, як я насамперед на початку сказала, і, як на мене, найбільш головна – це тривалість. Синкопи зазвичай є короткотривалими.
За дослідженнями, гіпоперфузія головного мозку, тобто той час, коли організм не отримує кисню, триває приблизно чотирнадцять секунд. Зовнішньо нам може здаватися, що людина декілька хвилин може бути без свідомості, але якщо час це більше, потрібно діяти негайно і залучати допомогу, і викликати швидку допомогу.
Можливо, є якісь червоні прапорці, коли потрібно вже негайно звертатись за медичною допомогою?
Перше, якщо в анамнезі, тобто в історії життя пацієнта, вже були якісь наявні структурні ураження серцево-судинної системи або перенесені інсульти, це обов'язково потрібно негайно звертатися за допомогою. Якщо синкопи виникають в горизонтальному положенні або в сидячому, це також є таким тривожним прапорцем. Якщо синкопи супроводжуються симптомами, які нагадують, імітують інфарктний стан, тобто гострий кинжалоподібний біль в грудній клітці або стискання, які супроводжуються нападом сильної задишки, або які супроводжуються симптомами гострого живота, тобто гострим болем в животі, що також можуть бути свідчити про наявність, наприклад, якоїсь кровотечі. Це все потрібно негайно вирішувати ці проблеми і звертатися за медичною допомогою.
Дуже дякую, Яна, за змістовні відповіді. Давайте з вами, можливо, сформуємо такий план дій, що робити, якщо хтось з оточуючих втратив свідомість. Який буде такий, да, чекап, гайд, щоб людина знала, що їй робити в такій ситуації.
Якщо ми бачимо, що поруч біля нас людина втрачає свідомість, ми її не повинні стримувати. Тобто, якщо ми бачимо, що вона збирається падати, ми повинні її надати горизонтальне положення. Тобто не піднімати, так, а горизонтальне. Тому що саме в горизонтальному положенні в нас збільшиться притік венозної крові до серця, і таким чином тривалість цього синкопи воно буде значно меншим. Друге, забезпечити безпеку. Безпечне місце для себе в першу чергу і для пацієнта, для людини, яка потрапила в дану ситуацію. Забезпечити свіже повітря. Якщо це задушливе приміщення, відкрити вікна, включити кондиціонер. Якщо у людини повністю до шиї застібка чи ланцюжки, які звільнити шию так, щоб людині було легше дихати. Якщо є можливість, варто підняти нижній кінець, тобто покласти ноги на якийсь стілець, лавку, що є поруч, це також покращить притік венозної крові до серця. Ніколи не намагаємося панікувати і слідкуємо за часом. Якщо синкопе триває більше, ніж три-п'ять хвилин, варто звертатися за медичною допомогою. І саме головне, з перших хвилин слідкуємо, чи людина дихає і чи наявна в неї пульсація на основних артеріях шиї. Оскільки якщо людина не дихає і не має у неї пульсації, це є показом до непрямого масажу серця та проведення реанімаційних заходів і однозначно виклику швидкої медичної допомоги.
Дуже дякуємо за чіткі рекомендації. Підкажіть, Яно, що не можна робити взагалі? От табу, якщо людина втратила свідомість, чого ми не маємо робити?
<laughs> Дякую за питання, як я вже попередньо згадала, тобто не можна людину вертикалізувати, якщо вона падає в горизонтальне положення. А друге, не можна їй давати в той момент щось пити, а тим більше їсти, особливо коли людина без свідомості. Не можна панікувати і нагнітати якусь паніку. І ні в якому разі не давати жодних ліків, особливо якщо людина без свідомості, і проводити будь-яких медичних маніпуляцій, якщо ви не спеціаліст у цій сфері.
Дуже дякую за влучні відповіді. Тепер ми більше знаємо, що робити, якщо людина втратила свідомість. Підкажіть ще, будь ласка, що б ви порекомендували людям, у яких уже були втрати свідомості нещодавно або, наприклад, сьогодні? Що їм робити далі?
В першу чергу зверніться за медичною допомогою і впевніться, що у вас немає наявного серцево-судинної патології, тому що серцево-судинні захворювання вони стають на другому місці після рефлекторних а, синкопи. Якщо у вас часті повторювані синкопи і у вас немає проблем з серцем, і це пов'язано з якимись такими факторами, наприклад, тривале стояння чи жарке приміщення, то намагайтесь уникати таких приміщень. У жарку погоду завжди носіть з собою пляшечку водички. Так ви будете уникати гіповолемії, тобто зниження рідини в організмі, і таким чином будете попереджувати синкопи. У тих людей також, якщо є часті повторні синкопи, ми, лікарі, часто рекомендуємо, якщо належне пиття води не допомагає з цим, також носіння компресійного трикотажу. Але знову ж таки ці всі рекомендації надаються з лікарем після консультації, після повного обстеження та виключення інших життєнебезпечних захворювань.
Ми сьогодні з вами згадували про рефлекторне синкопе. Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше.
Рефлекторне синкопе – це той вид, підвид синкопи, який виникає, коли в організмі з певних якихось причин зменшується серцевий викид. Я нагадаю, що серце – це той моторчик в організмі, який забезпечує всі органи кров'ю. І якщо з певних якихось причин відбувається збій в регуляції його роботи, виникає зменшення серцевого викиду і, як наслідок, зменшення кровопостачання головного мозку і втрата свідомості як захисний механізм. Я нагадаю, що регуляцію серцево-судинної системи здійснює так само, так звана автономна нервова система. На жаль, ми її, чи можливо і на щастя, ми не можемо неї контролювати, тому що вона здійснюється підсвідомо за рахунок складних нейрогуморальних механізмів. Але є дві основні системи, підсистеми цієї системи. Це парасимпатична нервова система, яка відповідає за зниження тонусу судин і пригнічення серцево-судинної діяльності. І так звана симпатична нервова система, яка активується для того, щоб підвищити серцебиття та підвищити тонус судин, особливо у стресових ситуаціях або під час фізичного чи психоемоційного навантаження. Тому, вертаючись до рефлекторного синкопу, я веду думку до того, що якщо в організмі ви на якихось ланках відбувається збій або гіперстимуляція той ж самої парасимпатичної нервової системи, коли судини не можуть втримати свій тонус або різко падає серцебиття, виникає так звана гіпоперфузія головного мозку і людина втрачає. Коли це виникає? Наприклад, людина довго стояла в стоячому положенні. І а, у неї і в цей день вона, наприклад, мало пила води. У неї різко зменшується кількість рідини в організмі і знову ж таки низьке повернення притоку крові до серця, низький викид, і людина втрачає свідомість. Досить часто бувають так звані ситуативні синкопи. Що це таке? Наприклад, після, під час чхання або кашлю. Якщо сильно кашлянути чи досить тривало чхати, можна відчувати такі легкі головокружіння. У деяких людей також можуть втрачати під час цього свідомість. Під час акту дефекації чи сечовипускання також може людина втрачати свідомість і при цьому не мати якихось структурних уражень серця чи судин. І ще один із підвидів рефлекторної синкопи може супроводжуватись під час ортостатичної гіпотензії. Що це взагалі таке? Це зниження артеріального тиску під час того, як людина стає з горизонтального положення у вертикальне. Що відбувається взагалі під час того, як людина встає? Я думаю, що ми всі звертали увагу, коли ми різко підводимося з ліжка, особливо в якомусь стресі, ми можемо відчувати якесь легке головокружіння і запаморочення. У деяких людей може втрачатися свідомість, якщо різко підвестися з ліжка. Коли ми встаємо, приблизно до літра крові у нас депонується в нижніх кінцівках, органах малого таза та органах черевної порожнини. Відповідно, зменшується притік крові до серця, зменшується серцевий викид, і ми можемо відчувати дані симптоми аж до втрати свідомості. Тому я нагадую, що підводитися різко з ліжка не варто, варто поступово, особливо у людей старшого віку і особливо ті, які приймають ліки для зниження артеріального тиску. Вони максимально чутливі до даних видів синкопа.
Яно, дуже вам дякуємо за ваші професійні відповіді. Ви допомогли нашим слухачам розвіяти найпоширеніші страхи, сформувати чіткий план, як надавати да, першу допомогу, якщо людина втратила свідомість. Тому ще раз дякуємо за вашу працю і за ваш професіоналізм. Дорогі наші слухачі, якщо ви бажаєте отримати консультації Яни Юріївни, то на екрані ви будете бачити інформацію, як до неї записатися. Також хотіла подякувати вам, що ви були сьогодні разом з нами. Попереду ще багато зустрічей, де ми будемо з вами говорити просто про складне. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. До нових зустрічей!